Ну що, hello people, з вами RadLex, і в цьому відео хочу поговорити про ситуацію навколо Battlefield 6 та Call of Duty. Цей дует зараз настільки потужний, що не записати відео про це ну було просто злочином. Почну з того, що я в свою чергу не поспішав з відосом, аби краще помацати батлу і зрозуміти, що там та і як. В мене не було дочасного доступу, як у великих блогерків, щоб підготуватися, тому я думаю, це нормально. Так ось, хоч там, звісно, і була відкрита бета, де я встиг пограти в Battlefield, але реліз, то, звісно, є реліз, тому треба було виділити час для того, щоб сформувати свої думки. І знаєте, я не хочу робити звичайний ванільний огляд, де буду вам розказувати про кампанію, мультиплеєр, графіку, оптимізацію, Gameplay та все таке інше. Мені більше заходить саме якась аналітика та роздуми. І взагалі, якщо чесно і між нами, мені в свою чергу дуже подобається вся ця ситуація навколо Battlefield 6 та Call of Duty. Просто відчувається якийсь свій вайб, та банально гравці об'єдналися заради того, щоб просто показати Call of Duty, що ніхто не хоче хавати кожен рік це лайно. Та банально люди купляють Battlefield 6 на зло Call of Duty. А також, звісно, майже усі зійшлись у думці, що той самий справжній Battlefield нарешті повернувся. Але, чесно кажучи, я тільки частково розділяю ці думки, тому що я вважаю, що батла все одно не настільки ідеальна, як про неї кажуть. А ще в мене є частково недовіра та побоювання щодо розвитку проєкту. Реліз — це, звісно, добре, але мені цікаво подивитись, як буде далі, чи продовжать розробники рухатись у тому ж напрямку. Тим паче, після купівлі Electronic Arts арабами взагалі важко давати якісь прогнози. Поки що Battlefield 6 виглядає дійсно непогано, і враховуючи весь ринок аркадних шутерів, мені здається очевидно, що на цей час батла впевнено може тримати першу позначку. Гра дійсно якісна та в неї банально цікаво грати. І, до речі, одразу хочу розставити всі крапки над і. По-перше, я не фанат колди і не фанат батли. По-друге, я розумію, що обидві компанії хочуть тільки заробити побільше грошей, тому треба тверезо оцінювати всю ситуацію. Ну а по-третє, може, батла не зуміла надягнути на мене рожеві окуляри. Мені просто здається саме так. Слід також зазначити, що такий хайп навколо батли з'явився не просто так. Я вважаю, що DICE та Battlefield Studio не зробили нічого такого нового, щоб підняти такий потужний інфопростір навколо себе. Але все одно я маю пояснення та припущення, чому так сталося. На мою думку, люди просто настільки втомилися від конвейерної колди з півнячими скінами, що просто коли побачили нову Battlefield, отримали як ковток свіжого повітря, та піпірка одразу встала. Ну а розробники батли в свою чергу розуміли, що шоста частина стане вирішальною для всієї франшизи. І якщо зробити щось не так, як хочуть гравці, то це може бути просто крах для всієї франшизи. Після провальної 2042 права на помилку вони ну просто більше не мали. Через що, я думаю, неважко здогадатися, що у більшості випадків розробники зробили саме так, як того хотіло ком'юніті. Ось вам і Battlefield Labs для збору відгуків та тестування. Ось вам і відкрита бета, де можуть зіграти абсолютно всі бажаючі. Ось вам і реалістичний стиль без півників. Ось вам і те, ось вам і інше.
Просто вони задобрювали ком'юніті. Коротше кажучи, вони майже все робили для того, щоб банально догодити спільноті та зробити так, як хоче більшість фанатів та загалом гравців. І в них це вийшло. А також, може, хтось забув, а я вам нагадаю, що так, якби воно постійно повинно бути. Але у більшості випадків розробникам на спільноту начхати, і все вони роблять так, як саме вони хочуть, та ще й донату зверху побільше роблять з цими дебільними скінами. Звісно, такий позитивний move від Battlefield зацінили гравці, але давайте чесно і між нами. Чогось неймовірного нам не запропонували, чогось нового також ні. Просто вони зробили якісний сучасний шутер з усіма вже знайомими механіками та фішками. А зловила хайп шоста батла тільки через те, що нарешті вони змогли зробити конкуренцію та запропонувати гравцям того, чого вони справді хочуть. Банально немає як такої конкуренції або Call of Duty, або Battlefield. Через що у Call of Duty, в свою чергу, сталися великі проблеми. Як би вони там не казали, що все під контролем, паніки нема, але все ж розуміють, як воно насправді. Після анонсу Black Ops 7, напевно, стало зрозуміло абсолютно кожному, що в цьому році колда буде смоктати. Просто після цього анонсу всі зрозуміли, що в цьому році колда підготувала для гравців. Розробники відкрили абсолютно всі карти, вони показали все, що можуть зробити. Більше вони банально нічого не зможуть запропонувати гравцям. І це, звісно, не влаштувало більшість фанатів та гравців, через що цей трейлер просто задизлайкали. А розробники батли, в свою чергу, приблизно ось так дивилися на те, як намагається колда хоч щось зробити. Як ми побачили через час, по всім рейтингам колда плештається десь там внизу, поки батла займає перші місця. Спочатку по передзамовленням, а потім вже й по онлайну. Наприклад, зараз онлайн в Battlefield 6 більше 250 тисяч тільки на ПК в Steam, поки в колду грає 30к. І наскільки я розумію, це онлайн разом із Warzone. І так, я вже чекаю розумників в коментарях, які мені скажуть, що це ж онлайн в Steam, а ось на консольках. Так, в цьому може є доля правди, але не треба бути великим аналітиком, щоб тверезо оцінювати ситуацію. Батла й на PlayStation також чудово продається та займає перші позначки. Спочатку по передзамовленням, а потім за продажами. Звісно, подивимось, як ситуація буде після релізу Call of Duty, але навіть зараз все очевидно. І на це є цілий ряд причин, точніше, тряска від Activision. Ну, напевно, найкрінжовіше, що одразу я можу виділити, це безплатний доступ до Black Ops 6. За день до релізу Battlefield 6 Activision вирішили на тиждень зробити повністю безплатний доступ до Black Ops 6, враховуючи кампанію, мультиплеєр та зомбі режим. І це виглядає настільки смішно, що навіть не віриться, що такий крок зробила потужна та така велична Call of Duty. Максимально жалюгідний поступок, який показав справжнє обличчя компанії. Вони типу нам кажуть: о ні, реліз Battlefield 6, будь ласка, не грайте в нього. Ось вам навіть повністю безплатний доступ до Black Ops 6 на тиждень, але тільки не грайте в батлу, ну будь ласка.
Напевно, всім зрозуміло, навіщо насправді це було зроблено, тому що ну це очевидно. Вони хоч якось намагаються відірвати гравців від батли і також залучити нових гравців за допомогою халяви. Але, чесно кажучи, напевно, всім очевидно, окрім колди, що це так зараз не працює. Це взагалі настільки клоунський крок. Я, наприклад, взагалі не бачив нічого подібного за останній час. І безплатний доступ до Black Ops 6 – це далеко ще не все. І як я вже казав в одному із своїх минулих відео про Battlefield, я розумію, що кожен розробник хоче заробити якомога більше грошей, і це цілком нормально. Але все залежить від того, який продукт вони пропонують. Але все ж таки, що ж робить конкуренція? Завжди від цього виграють тільки гравці, тому що в такому випадку розробники починають битву за гравця і пропонують нам більше якісного контенту, щоб в свою чергу залучити більше людей в свою гру. І як ми вже бачимо, Battlefield змогла зробити так, щоб колда в свою чергу почала хоч якось рухатись та вже робити деякі зміни та нововведення, яких, до речі, гравці просили ну роками. Я, наприклад, просто навіть уявити собі не міг масштаби паніки всередині Activision і Treyarch після успіху Battlefield. Розробники готові на багато чого, тільки би хоч хтось зацікавився колдою в цьому році. Вони в свою чергу просто звикли до того, що банально не мають як такої конкуренції всі ці роки і прекрасно себе почувають. Кожен рік роблять конвейерну Call of Duty, її купляють і всі в плюсі, окрім гравців, звісно. І зараз ми спостерігаємо за тим, як вони до цього не були готові та просто не звикли до такого. Багато хто з вас вже знає про відключення SBMM, і це, звісно, не новина, але ось нещодавно Treyarch офіційно заявили про те, що відкритий матчмейкінг не просто з'явиться в Black Ops 7, а стане новим стандартом для гри після релізу. Ви могли собі уявити таке? І якщо коротко, то SBMM просто не буде, і тепер скіл гравця не буде пріоритетом для формування команд. А я нагадаю, що на цей грьобаний SBMM гравці скаржилися багато років та просили прибрати його до біса, але у підсумку розробники це зробили тільки після успішного релізу Battlefield 6. Ой, а що сталося? Яка випадковість, чи не так? Але якщо ви думали, що це все, то звісно ні. Окрім того, що відкритий матчмейкінг тепер стане стандартом для Black Ops 7, так ще вони повернуть постійні лобі. Тепер можна після катки й надалі грати зі своїми тіммейтами та супротивниками, голосуючи за наступну карту. А я нагадаю, що подібні лобі були ще в далекі бородаті часи колди, і виявляється, що це можна було повернути, та й не так важко, як багато хто думав. Це просто було штучне обмеження, яке зараз просто прибрали та повернули таку чудову функцію постійних лобі. І зрозуміло, що всі ці елементи були зроблені тільки для того, щоб, по-перше, псувати гру для скілових гравців, а по-друге, для того, щоб гравці банально проводили більше часу за грою та, звісно, більше робили мікротранзакцій. А тепер навіть скілові геймери можуть розраховувати на дійсно комфортний Gameplay без відчуття того, що гра просто вас карає за скіл. Окрім того, колда побачила, що Battlefield почали використовувати Secure Boot для боротьби з читерами, і тепер вирішили додати його й в Black Ops 7. На відкритій беті вже було забанено багато читерів, як вони кажуть, це тільки початок. Хоча, забігаючи наперед, все ж таки це не дуже допомагає, та читери все одно є. Може, їх не так багато, але вони є, і це факт. Звісно, Secure Boot робить чити більш складними для використання, через що просто придбати там чит та почати його одразу юзати у масового гравця точно не вийде. Окрім цього, багато гравців скаржилися на те, що в Call of Duty неймовірно топовий aim assist на консольках, щоб протистояти їм на клавомиші просто неможливо.
Багато хто взагалі думав про те, щоб переходити з ПК на консольку через це. І що б ви могли подумати? Разом з матчмейкінгом та лобі Treyarch ще викатує такий пост, де обіцяють зробити баланс aim assist у. І за цим просто так цікаво спостерігати, ну я просто не можу. Скільки років гравці скаржилися на ці проблеми та просили виправити їх, але тільки зараз, після хайпу навколо нової батли, розробники нарешті вирішили виправляти проблеми та прислухатися до спільноти. Мені здається, це вперше за скільки років, що Call of Duty банально чує гравців та спілкується з ними. І в мене виникає логічне питання: а чому тільки зараз? І відповідь очевидно, це Battlefield 6. Конкуренція робить і не такі речі. А Call of Duty просто боїться, і це факт. У них паніка, і це помітно навіть в їхніх діях. Колда ж звикла кожен рік робити ту ж саму гру, тільки додаючи якісь дрібні фішки та нові механіки і косити грошенята. А тут бац, з'явилась якась конкуренція, якась там Battlefield 6, і вона чомусь краще за Call of Duty, і вони просто не знають, що треба робити в таких ситуаціях. Вони не готові до такого. І, до речі, багато блогерів та гравців просто дякують Battlefield за те, що це найкраще, що траплялося з колдою за останні роки. Все виглядає саме так, що реліз Battlefield 6 змусив рухатися колду та робити позитивні зміни. Я не можу сказати, що Battlefield — це просто ідеальна гра, вона також має свої проблеми і питання. І, звісно, ще цікаво, що буде через час. Звісно, є багато людей, та й я, напевно, в тому числі, які вважають, що все одно, не дивлячись ні на що, Call of Duty Black Ops 7 буде краще продаватись, ніж Battlefield 6. Все одно у колди неймовірно величезна фанбаза, та й банально є багато тих людей, які вже за звичкою купляють нову Call of Duty кожен рік, і їх абсолютно не цікавить, що там відбувається. Але те, що франшиза отримала конкуренцію, а також те, що всередині компанії почалася тряска, це вже позитивний сигнал. Зрештою, у цьому протистоянні перемагають тільки гравці, але все одно за цим як мінімум цікаво спостерігати. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був RadLeks і до зустрічі в наступному відео.